Шановний головуючий, шановні народні депутати України! Відповідно до доручення Верховної Ради України від 3 червня 2014 року у Комітеті Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони доопрацьований і прийнятий за основу проект Закону України про внесення змін до Закону України "Про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб", який поданий народним депутатом України Міщенком. Законопроект розроблений з метою підвищення мінімального розміру пенсії членам сімей військовослужбовців у разі втрати годувальника та утвердження соціальної справедливості з боку держави щодо цих громадян. Зокрема, пропонується збільшити цей розмір з одного до двох визначених законом розмірів прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. До розгляду законопроекту у другому читанні до нього внесені 5 пропозицій, які повністю враховані. Враховано також зауваження Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради України щодо уточнення дати набрання чинності законом, оскільки закони України або їх окремі положення збільшують витрати бюджету і приймаються після 15 липня, що передує плановому, вводяться в дію не раніше початку бюджетного періоду, що настає за плановим. Реалізація цього проекту закону, на думку його автора, потребує додаткових витрат з державного бюджету у розмірі 71,5 мільйона гривень щорічно. При обговоренні законопроекту у комітеті 18 червня народні депутати України, члени Комітету з питань національної безпеки і оборони одноголосно прийняли рішення рекомендувати Верховній Раді України прийняти цей законопроект у другому читанні та в цілому як закон. З урахуванням зазначеного пропонується підтримати згаданий проект закону та рекомендувати Верховній Раді України прийняти його у другому читанні та в цілому як закон. Прошу погодитись з внесеною пропозицією. Дякую за увагу.